Привіт, дорогенькі, на нашому YouTube-каналі! Рада вас вітати знову. Сьогодні нашою важливою темою буде розтяжка. Якось я побачила в коментарях, я думаю, що це мама дитини, яка вступає у вищий навчальний заклад, вона помітила у програмі саме це завдання із дисципліни рисунок. І написала, що о Боже, що це за дитячий садок. Насправді це завдання, яке є дуже базовим і важливим для будучих студентів, для художників, тому що тут ми вчимося передавати тон. Ви знаєте, що олівці бувають різного тону. Є більш світлі олівці, вони називаються тверді олівці, і їх ми можемо побачити, вони позначаються літерою H англійською. Чим більше літера, тим світліший цей олівець. І є олівці B. Ось, чим вища літера, тим цей олівець темніший. Отже, давайте приступимо до нашого завдання. Нам потрібно зробити тональну розтяжку. У нас їх дві. Чому дві? Тому що треба навчитися набирати тон і також прибирати тон. Так, набирати тон – це ми йдемо від світлого до темного, і в другому випадку ми переходимо з темного в більш світлий колір і тон. Беру на початку я, для того, щоб розтяжка була такою плавною, мені потрібно взяти більш твердий олівець, я беру 5H. І починаю пропрацьовувати саме цим олівцем. Але його мені, звичайно, недостатньо. 5H – це саме світлий, я ось візьму тепер 3H. Не звертайте увагу на дещо пошкоджені мої олівці, тому що вони робочі і, звичайно, вони будуть дещо видозмінені, не нові. Штриховку ми можемо змінювати її направлення, але стараємося робити не перехресні штрихи, а змінювати нахил поступово.
Бачу, що в мене ось в цьому місці недостатньо плавний перехід, тому я беру знову 5H і ним допрацьовую вже. Звичайно, я це роблю дуже швидко, у вас так швидко не вийде, якщо ви хочете, щоб це було плавно і красиво. Після цього мені потрібно взяти середній олівець. Середній олівець – це HB. І ось ви можете помітити, що він вже суттєво темніший від твердих олівців. Я також змінюю нахил. Штрихувати ми починаємо раніше, ніж закінчується попередній штрих, для того, щоб не було таких проблемних місць. Заточувати краще олівці саме канцелярським ножем, тому що штрих тоді виходить більш рівномірний, ви можете користуватися дуже довго цим олівцем. І тепер я вже беру 3B, він ще темніший. В більшості випадків краще використовувати два нахили штриха, це прямий і діагональний. І тепер мені потрібен самий темний олівець, це буде 6B. Ви можете помітити, наскільки він темний.
І це м'який олівець. Чому вони так називаються? Це залежить, чому м'який він темніший, тому що загалом у нас з вами може бути сприйняття, що м'який – це лагідний, правда? А насправді м'який – це темний в олівцях колір, тому що це означає, що графіт, з якого створений олівець, він саме м'який. І тому він малює таким ось темним кольором. А ашки – це тверді олівці, тому що графіт там твердий, і в залежності від цього він малює світлим. Так, тут я можу, якщо ви трошки вийшли за ці кордони, ви можете використати ось таку резиночку, вона мені дуже подобається, це теж такий лайфхак для тих, хто малює, дуже зручно. Це резинка олівець. Якщо ви виходите трошки, або вам потрібно дістатися до важкодоступних місць, це дуже, дуже зручний варіант і формат резинки. Так, і ось поступово, бачите, я набираю плавно тон. Це називається тональна розтяжка. Звичайно, там можна, для того, щоб зрозуміти краще тон, ви можете прищурити очі, і тоді вам завжди буде зрозуміліше, чи потрібно вам десь підтемняти, або навпаки висвітляти. Але тут моя задача добирати тон. Тому я прищурюю очі і дивлюся, де мені потрібно зробити розтяжку темнішою, для того, щоб вона була плавною. Це, бачите, я вже допрацьовую HB тоном середнім, тому що я знаходжусь саме на цій площині середнього тону. Тобто тут в нас буде 5H, так, потім поступово ми переходимо в 3H, потім HB, потім там 2B або 3B, ну і тут вже 6B. Ось таким чином у нас вийшла розтяжка. Звичайно, якщо ви цьому приділите трошки більше часу, вона у вас буде ще більш ідеальна, ніж у мене. Тепер моя задача у другому варіанті навпаки. Йти від темного до світлого.
Це тренування дуже важливе потім для створення ваших більш складних робіт, коли ви будете навчатись в вузах або просто для себе малювати. Я дуже люблю графічні роботи, вони дуже круто і стильно виглядають в інтер'єрі, тому не думайте, що одним живописом будемо ми ситі. Так, особливо в Європі зараз популярні такі невеликі картинки графітом, тому це також може бути один із ваших видів самореалізації як художника, як творчої особистості. Так, тут я набираю, бачите, такий достатньо серйозний тон. І також використовуючи два види штриху, це прямий такий вертикальний штрих та діагональний. Для цього завдання вони мені найбільше подобаються. Перехресні деякі я бачила роблять, але перехресні використовуються для інших задач. І це вам розкажу в наступних відео. Тепер я беру 3B і вже проходжусь цим олівцем. І зверніть увагу, як я поступово змінюю нахил штриха. Тобто це не різкі перепади, а саме плавні. І починаю штрихувати я не з краю, не там, де закінчується попередній штрих, а трошки раніше. Це теж дуже важливо знати. Згодом я беру вже HB. У вас може трошки втомлюватись рука без звички. Це теж нормально. Вона згодом натренується, як і будь-які м'язи. Вам буде простіше і великі формати штрихувати, І більш складні роботи виконувати так. Тепер беремо 3H. І ось таким чином плавно ми переходимо в світлий. І тепер мені потрібен 5H для того, щоб передати вже світлий тон. І тепер трошечки HB я вирівнюю в деяких місцях тон, якщо є у мене якісь там дефекти, або є білі місця на темному, також бажано їх заштрихувати, для того, щоб це було м'якіше. І цей перехід був більш таким плавним. Ось в мене вийшла тепер розтяжка від темного до світлого. І зафіксуємо, що тут у нас 6B, далі в нас йшло 3B, HB, 3H я тут використовувала, тут я 5H використовувала. Ось таким чином ми створюємо різні види розтяжки, так, і вчимося набирати тон і також тон висвітляти. Тому я думаю, що це була дуже корисна для вас інформація, і познайомила вас я з різним видом тону, різними видами олівців простих, та навчилися створювати ось такі графічні розтяжки тональні.
Ну що, рада вітати вас. Хорошого вам дня, вечора. І не забудьте підписатися на канал. Можливо, у вас є якісь побажання, пишіть в коментарях, підписуйтесь на канал, ставте вподобайку та дзвіночок, щоб не пропускати наші нові відео. До зустрічі! Па-па!